З усіх тварин, які приїхали в Луцький зоопарк у 12 місяців, відвідувачі можуть побачити лише мавп капуцинів. Решта, каже директорка Луцького зоо, пристосовується до нових умов і перебувають на карантині. Людмила Денисенко показує приміщення, де живуть тимчасово переміщені тварини з Київської області.
Приїхала група капуцинів, приїхав один капуцин, одна червона мавпа патас, це самочка, і дві групи біловухих ігрунок. Тваринки дуже налякані, тому що усі вибухи, усі атаки, вони ці всі вистріли чули і навіть знають, що були деякі випадки загибелі тварин у тому зоопарку.
За словами Людмили Денисенко, в Луцький зоопарк приїхало півсотні приматів.
Тварини були довгий час без людей, там були, у зоопарку лишалися лише працівники, зоопарк був просто відрізаний від усього світу, там були зірвані мости, і навіть щоб доправити цих тваринок на Західну Україну, ще одна велика група тварин приїхала до Рівненського зоопарку, переправляли їх машинами до річки, там на лодках уже на інший кінець, ближче до Києва до дороги, і там уже їх переправляли у переносках.
Під час знімання сюжету відвідувачів у Луцькому зоопарку не було. Суспільне поспілкувалося з житомирянкою Світланою. У Луцьку вона більше місяця.
І в Луцькому зоопарку теж була нещодавно.
Що вам там найбільше сподобалося?
Багато яких бачила, тигр. Тигриця найбільше сподобалась.
Планує побувати у Луцькому зоопарку киянка Лія.
Але я бачила тваринок. Я всіх тваринок люблю. Я можу дивитися і на собачок, і на білочок, і мені це, ну, настроєння піднімає.
Тварини із звіринця 12 місяців житимуть у Луцькому зоопарку до червня. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.